Просять к собі береги.
Була величезна гірська криївка, з усіх боків тільки з великим трудом доступна. Але такі були в тих часах ненастанних війн, уособиць і нападів майже всі гірські села, і тільки дякуючи тій своїй неприступності вони змогли довше, ніж подільські села, охоронити своє свобідне староруське громадянське життя, яке деїнде силувало чимраз більше підірвати горді війнами забагачені бояри.
Твій батько має велику власть над громадою?
Власть, боярине? Ні. Власти у нас над громадою не має ніхто. Громада має власть сама, а більше ніхто, боярине. Але мій батько досвідний чоловік і радо служить громаді. Як він говорить на раді громадській, так не зуміє ніхто в цілій Верховині. Громада слухає батькової ради, але власти батько мій не має ніякої і не жадає її.
Я боярин князя Данила. За мої заслуги князь нагородив мене землями і лісами в Тухольщині.
Але ж це землі і ліси громадські.
Це мене нічого не обходить. Ідіть в князя допоминайтесь. Я маю його грамоту і більше нічого казати не буду.
Боярине, скажи мені, осідаючи на тухольській землі, чи хотів би ти бути членом громади, чи ні?
Я присланий сюди князем, як воєвода.
Ми сказали тобі, що не признаємо права твого над нами, а особливо права над нашими землями. Не тикай, боярине, наших земель і наших людей, а тоді, може, ми приймемо тебе до своєї громади, як рівного між рівним.
От як? Отака ваша справедливість, то я мав би нехтувати княжу ласку і допрошуватися ласки від смерда?
Що ж, боярине, інакше ти не можеш бути нашим громадянином, а неналежного до громади громада й терпіти у себе не схоче.
Чесна громада, ви чули признання боярина Тугара Вовка?
Чули.
Чи може хто свідчить за ним або проти нього?
Я можу.
Хто може свідчити, нехай вийде перед громаду і свідчить.
Знаю. В його дружині я служив і в битві під Калкою.
Яке ж свідоцтво хочеш ти зложити проти нього?
Підлий рабе, мовчи, а то тут буде кінець твоєму нужденному життю.
Боярине, я тепер не раб твій, а вільний громадянин. І тільки моя громада може мені веліти мовчати. Я досі мовчав, але тепер мені веліти говорити, чесна громада. Свідоцтво має бути про боярина Тугара Вовка, велике і страшне.